Так виглядає лабораторія, де комунальники пильнують якість води, що потрапляє у крани жителів Лозової, Домахи та Лиманівки. Нещодавно благодійники з дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ передали працівникам Лозоваводосервісу нове устаткування, що допомагає швидше та якісніше проаналізувати проби.
Контроль якості води. Надання обладнання та матеріалів було здійснено в рамках підписаного на початку поточного року меморандуму щодо підтримки підприємства у здійсненні заходів із забезпечення належного доступу до безпечної води та покращених санітарних умов в Україні.
Старі прибори хоч і були в робочому стані, але вже давно морально застаріли, поділилися спеціалісти. Деякі пристрої були навіть шістдесятих років. Натомість оновлене обладнання дозволяє швидко та якісно перевірити питну воду та стоки на майже тридцять показників.
Підтримки ЮНІСЕФ нам вдалося модернізувати та осучаснити дві наші лабораторії. Ми отримали лабораторний посуд, автоклави, допоміжне приладдя, сушильний стерилізатор сухоповітряний, мікроскоп, ваги, пе аш-метри, спектрофотометр. Це нове обладнання нам надасть високий рівень контролю якості стічної та питної води, тому що ці прибори найбільш чутливіші, ніж наші старі, та більш точні.
Це не єдина допомога міжнародних благодійників. У рамках підписаного меморандуму про співпрацю «Лозоваводосервіс» отримав матеріали для масштабного оновлення трубопроводу. По одному з об'єктів вже закінчили роботи. В стару та зношену металеву трубу діаметром дев'ятсот міліметрів помістили більш довговічну та сучасну діаметром п'ятсот, виготовлену з поліетилену. Комунальники опанували нову технологію та успішно замінили близько двох кілометрів водопроводу. Про це розповів начальник цеху водопостачання ка пе «Лозоваводосервіс» Павло Черкас.
Ми не працювали ніколи з таким діаметром труб. Виконали самостійно, не залучали ні одну підрядну організацію.
На повне виконання робіт та перевірку герметичності у комунальників пішло півтора місяця щоденної праці. Підприємство подякувало за допомогу матеріалами. Міжнародні благодійники допомогли з придбанням труб. Міська рада закупила запірну арматуру та інші елементи.
Матеріали, які були використані для впровадження цього проєкту, надало Міжнародний дитячий фонд ЮНІСЕФ. Також була дуже велика підтримка від міського голови, депутатського корпусу, які теж допомогли нам придбати запірну арматуру, фітінги.
Наразі комунальники вже почали працювати над іншою ділянкою, від якої залежить водопостачання центральної частини міста, Авилівки та так званого Сахаліну.